Доброго вечора, друзі! Вітаю вас! Ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. Сьогодні в нас на огляді такі чудові два чемодана, які купила моя родина в Німеччині, передала мені, друзі. Ну, це просто шара, я вважаю. Ось подивіться, які чемодани доволі великих розмірів, алюмінієві. Вони беушні, але ви бачите, на ручках навіть залишилось ось такі речі. Такі кріплення, друзі. Давайте зараз з вами відкриємо. Подивимося, що всередині. Ось так. Тут ідуть ось такі планшети. Прекрасно під монети буде їх використовувати. Як ви знаєте, в мене був огляд, я купував на Тему, друзі. Ось такий планшет під слаби. Він вийшов 400 плюс гривень, це майже 10 євро, друзі. До речі, хто не підписався на канал, будь ласка, це зробіть, ставте лайки, вподобайки, буду вам вдячний за це, друзі, дякую. Поїхали далі. Скільки їх тут штук? Давайте глянемо, бо я не дивився. 2, 3, 4, друзі. Ось дивіться, 4 планшета. Уже рахуємо, якби заплатити за ці планшети по 10 євро, це вже 40 євро. Сам чемоданчик отакий я бачив на Тему, теж тут все всередині доволі м'яко, зручно, він компактний, закривається ось. Отакий, друзі, чемоданчик. 10 євро. Ну, понятно, що все пересилки, доставки в Україну. Але, друзі, дуже гарна річ. Я планую його використовувати для зберігання своєї колекції. До речі, хто зберігає багато монет в коробках, теж ставимо лайк. Хто не знає, куди складати блістера і всі ці речі, і дублікати монет, хто зберігає в коробках, друзі, прошу поставити лайк. Я таке це роблю. Ви знаєте, що я багато часу приділяю увагу для коробок різних, щоб свою колекцію якось було де зберігати в нормальному стані. Ось ви бачили, у мене також був огляд, я залишу посилання на відео для слабів. Ось такий, це теж на Тему, він коштував набагато дорожче, коли я його купував спочатку. Але на Тему, друзі, такий лайфхак, вам потрібно його або в корзинку кинуть, щоб він був не самим дорогим товаром, і вам обов'язково запропонують на нього знижку. Це таке вони люблять Тему робити. Давайте глянемо другий. Майже такий самий. Ось тут уже синього кольору, якісь німецькі написи залишились.
Така ячейка тут квадратна. Друзі, ось дивіться, теж на 4 планшети, буде зручно. Ось, будь ласка, ви можете свої монети і на патинування складати. Я такі знаходив теж в Німеччині 50 євро. От такі чемодани, ну не знаю, що там всередині було, просто бачив, що попадаються. Отака ціна, друзі. О, тут ще й ключик є оцього. Тобто ось такий чудовий чемодан мені попався. Буду складати, зберігати у них свої монети. Друзі, ось так. Також хочу анонсувати черговий розіграш. Те, що я з вами говорив у попередньому відео, теж залишу на нього посилання. Говорив я таке, що якщо ми перейдемо позначку 636 підписників, то ми теж розіграємо з вами якусь із українських монет знову в прямому ефірі, так як ми зробили це минулого разу. У нас був розіграш на 555 підписників. Тепер ми зробимо розіграш на 636 підписників. У нас зараз на каналі з вами 600+. Тому, друзі, умова буде така. Потрібно так само сказати, написати «хочу монету» або «приймаю участь». І також обов'язкова умова бути підписаним на канал, друзі. Це дуже важливо. Бути підписником, хочу монету, приймаю участь. Там інші коментарі, просто ви коментуйте, до речі, да, ставте лайки. Хто зберігає в простих коробках. Буде дуже приємно, я буду розуміти, що я не один, що нас багато, друзі. Ось так. Тому прошу, хто не підписався, ще раз, будь ласка, підпишіться, ставте на дзвіночок, тисніть, щоб ви отримували, не пропускали нові відео. Буду старатися для вас далі щось додати нове, монети, бокси, коробки і так далі, друзі. Так що давайте активно будемо коментувати під цим відео. І тільки ми набираємо 636 підписників, я опублікую пост, ми проголосуємо за монету. І цю монету ми потім з вами розіграємо, друзі, в прямому ефірі. Тож, буду прощатися з вами. Наостанок хотів вам побажати мирного неба, гарного вам вечора, людей та ідей, друзі. До зустрічі на каналі. Дякую за увагу.